Землеробські свята та обряди завжди були органічною складовою культури українського народу. Вже з дитинства у процесі виконання ритуальних дій людина здобувала перші трудові навички, любов до нелегкої хліборобської праці та шанування землі.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тю, тю, канареючка, Роман косить, грабка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Ганна воду тяга.
У перший день жнив селяни, вдягнені в чисту одежу, урочисто вирушали до схід сонця в поле. Вийшовши в поле на зажинки, господиня розстеляла скатертину або рушник із хлібом-сіллю. На узбіччі вона зупинялася і тричі кланялася ниві, промовляючи.
Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати.
Гляньте, дівчата, яка нива широкая, не видно ні кінця, ні краю.
Починала жати найкраща робітниця. Сніп із першого ужинку називався воєвода. Його прикрашали різними суцвіттями. Під час жнив обряди відсутні. Зміст жнивних пісень пов'язаний з тяжкою працею женців або висміювання ледащих робітників.
Ой, дожали житечко, дожали, ой, дай Боже зарочок дожали. Ой, дожали житечко, Бог помог. Ой, де було житечко, зробила й облог. Ой, де було житечко, тепер облоги. Колись були добрі люди, тепер вороги. Ой, дождали житечко, тепер поголи. Нехай наших вороженько в колька коли.
Обжинки – стародавній народний звичай святкування закінчення жнив. Назва походить від слова «обжинатися» – закінчувати жнива. На вижатому полі жінці залишали кілька нескошених колосків – бороду, або, як іще її називали, козу. Зерно з них витрушували у розпушену серпами землю, бажаючи врожаю у майбутньому році. Дякуючи ниві, клали хлібину і ставили воду, лягали, качались по ній, щоб повернути собі вироблену силу, та співали: «Оце тобі борода, хліб, сіль і вода». З останнього вижатого збіжжя, прикрашеного калиною і волошками, робили ще й вінок, як символ завершення роботи. Його несла найкраща жниця, або, як іще її називали, царівна. Несла в село і віддавала господарю. Ой, вижали житечко в добрий час, а тепер, господарю, частуй нас.